Дмитро Ярош приїхав у Рівне представити свою нову ініціативу. Національний рух «Дія», за його словами, це не популістичний чи політичний проект. Це консолідація патріотичної спільноти для побудови націоналістичної держави.
Ті програмові засади, які розробляються, мають і свій дедлайн. Тобто ми виходимо не просто, що ми колись що зробимо, а даємо і часові якісь межі, по яких ми можемо йти. Тобто це справді підготовка дуже конкретного плану під ем, революційні, реально революційні зміни в нашій державі.
Державницька ініціатива Яроша перебуває лише на стадії формування. Щоб знайти однодумців, вони об'їздили майже всю Україну.
Ми об'їхали на цей момент, стартанули з Донецької області, були в Маріуполі, в Краматорську, там в Добропіллі, в Лимані, проводили великі зустрічі з громадами, зчитували ситуацію, яка є там в фронтовій області. Потім перемістилися на Західну Україну, проїхали Волинську, Львівську, Івано-Франківську, Чернівецьку, Хмельницьку, Тернопільську, вчора Житомирську область.
За словами нардепа, на сьогодні запит на об'єднуючу силу в суспільстві є. До них приходять представники різних середовищ – ветеранські, волонтерські організації, самооборона Майдану, Автомайдан. Крім того, велике зацікавлення ініціативою є і в армійському середовищі.
Запит є, і це найголовніше. Ми зараз не можемо ще дати відповіді на абсолютно всі питання, що стосуються там програмових наших основ, якихось статутних, статутних основ, бо зараз іде процес організації руху.
Проте вже в травні планується з'їзд партії, на якому визначать, якою вони будуть бачити економічну модель держави, банківську систему й інші державницькі реформи. Незважаючи на невизначені ініціативи, на сьогодні з ними вже співпрацюють багато різних організацій.
Наприклад, та ж сама спілка офіцерів України на чолі з генералом Скіпальським, це рух «Вільні люди», само, частина самооборони Майдану, Андрій Левус, Сергій Висоцький, це ем, частина руху за суверенний розвиток, такі прізвища як Шишкін, суддя Конституційного суду, як Тарас Стецьків тощо. Е, окрім того, є група економістів, фінансистів, юристів, які так само пропонують свої, своє бачення майбутнього розвитку нашої держави.
Крім того, на прес-конференції Дмитро Ярош розповів, що не підтримує перевибори до Верховної Ради, адже не бачить альтернативи. Висловив свою думку стосовно нелегального видобутку бурштину на Рівненщині. Нардеп вважає, що введення Нацгвардії не вирішить ситуацію, а навпаки може призвести до збільшення напруги в регіоні. Зоряна Жильчук, Віктор Терещук у ритмі подій.